Книга по истории э, всемирно известной росписи, она должна открываться нарядно, празднично. Николай Васильевич Дека, известный художник петриковский. Работа называется «Мое село». Как память о той встрече у меня до сих пор в кабинете. Вот, рисовал, потом рисовал для себя несколько книжек. Велика подія в Дніпропетровську, народилась книжка, якої до сьогодні не було. Про традиції, про майстрів практично немає. Я не знаю, це, як на мене, це якась загадка сучасної літератури. Розпис є, а книжок нема. Книжка народилась, вона взагалі-то невелика за обсягом, тут всього сто шістдесят сторінок, триста ілюстрацій. Це літературно-художнє видання. Тобто я, як професійний письменник, я намагався популярно, докладно розповісти про те, як зароджувалось, як проходив процес становлення, ну і взагалі про те, що сьогодні відбувається з петриківським розписом.
Розкажіть, будь ласка, як ви приїхали з Криму з цими книгами, нормально ви виїхали?
Недалеко від мого дому стоїть військова частина десантників. Місяць тому її оточили е, хлопці з російським виговором з палками і кажуть: ми будемо охранять вас, десантники. От, а потім з'явились бронетранспортери, а потім з'явились війська.
Ну і все-таки ви от український письменник в Криму з певними задумами.
І
Сподіваєтесь реалізувати, так?
ні, все буде нормально. Ви знаєте, я думаю, що розум переможе, бо ну, не може оце безглуздя існувати.
Вы сегодня действительно присутствуете на настоящем празднике. У каждого, э, ну как бы сказать, региона есть какие-то свои, ну вот сейчас такое современное слово, которое, может быть, мне не очень нравится, но оно точно бренды. Вот таким брендом сейчас в Украине есть Петриковка. Писать об этом можно очень много. Что же такое за явление Петриковская роспись? Петриковка – явление, как я говорю, э, старое, удивительная земля.
Рассказ о новинке, о книжном будет сопровождать э, целая серия работ, выполненных мастером петриковской росписи Еленой Ярмолюк.
Очень важно знать, как правильно разводить краску.
Взагалі намагаюся знайти щось своє нове, але ж е, багато переглядаю робіт старих майстрів і навчаюся також у них багато чому. Тому що треба дивитися ці роботи, вони передають дуже багато інформації.
Носит лечащий эффект.